В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Сьогодні ми молилися у четвертій частині великого великого канону співа преподобного Андрія Критського, єпископа, який жив у сьомому столітті, сьоме-восьме століття. Він жив у ті часи, коли Візантійську імперію, там, де він жив, учили догматичні і догматичні вклоніння. Єресі були, які признавали, що в Христі є одне, одне божество, і одна воля, і одне дійство. Це призвело до того, що християни не змогли мирно жити в імперії. Більше того, що до чого до цього долучилося також і пришестя, нашестя мусульман, ісламу на Кіпр, де вони наводили свою віру. І цей святитель, захищаючи віру, написав біля сімдесяти канонів, один з них, з них називається великим, величним, тому що він, зважаючи на цей жанр канонів, він на саме найбільший з них, бо має багато тропарів. Слово канон означає правило в перекладі з грецької мови. То ми бачимо, що <clears throat> цей жанр, він складається з таких чіткостей, як Ірмос, перша, дев'ять пісні, пісні, пісні цього канону, Ірмос, зв'язка, далі тропарі. Тут найбільша кількість тропарів у цьому каноні. Далі вже йде заключна пісня, таких пісні дев'ять. Вони, цей канон написаний за правилами, тому так називається канон. Це одна з великих пісень таких. І цей канон був написаний людиною вже майже наприкінці житті і життя. Це переживання старечі, яка багато відчула на своєму житті, пожила і е, гріховні якісь е, звичаї свої, і е, те, що відбувалося в імперії, пришестя мусульман, і якісь богословські такі е, нечіткості. Це все призвело до того, що він описує, згадуючи Старий, Новий Завіт, приклади Старого Нового Завіту, він згадує, яким чином і що змінюється в його душі. Він згадує, називає, він називає себе людиною, яка згрішила більш ніж блудниця і більш ніж який-небудь грішник. Згадує потім і е, те, що е, в нього залишилось майже небагато років, е, короткий час для покаяння. <clears throat> Пісня ми чули. Також в нього згадується також і вбивця Каїн, і його душа, яка стала самотньою, ті її стремління, які в неї, вони завели її вдалі від Бога. Згадує він Каїна, першого вбивцю, який, якому уособлює свою душу. Згадує також він і стовп соляний, він не хоче, щоб його душа стала стовпом і бажає почути купель, побачити Силоамську купель, в якій би він міг омити свої гріхи. Згадує також колодязь новозавітний, біля якого була зустріч Самарянки і Спасителя. Він бажає вже, як самарянка, також е, від цього колодця, від цього колодця Христа взяти таку ж воду життєдайну для себе. Діло в тому, що цей канон був написаний не стільки навіть для слухачів, скільки навіть для нього самого. Він, переживаючи всі ці події Старого Нового Завіту, в свій час уособлював своїй душі, свою душу, як те, що е, зустрічалось саме гріховне у Біблії. Він намагався віднайти той зв'язок з Богом, який би міг його надалі а, притягнути до Бога. Яким чином він це робив, бачимо, що це такий слізний плач людини, яка а, пережила і переживає надалі ці події. Вона розуміє, що кінець, кінець наближається, і її душа також, також знаходиться в якомусь такому розпачі. Але він надіється на зустріч Бога. Він не знає, що буде страшний суд, буде а, засудження його діяння. А він, він надіється на те, що Господь допоможе йому очиститися. Ми якомога більше використовуємо якісь подібності, уособлення для того, щоб передати свої почуття. І тут також це не якась алегорія, не якась така драматизована подія. Людина, яка живе у світі біблійному, вона переживає його також біблійно і також намагається і закінчити це, це життя також з Богом. Цей твір був прийнятий церквою вже через століття, у десятому навіть столітті він вже набув загальноцерковного значення, і зараз ми його виконуємо на першій седмиці посту, а також на четвертій седмиці. Чому згадуємо Марію Єгипетську, бо вона була прикладом покаяння, яка змінила достатньо круто змінила своє життя, <clears throat> тому в каноні також вона згадується як приклад для покаяння, для своєї зміни. І згадується таки також і сам Андрій Критський. Звісно, що він сам себе не прославляв в цьому каноні, навпаки, це було подальші вже додатки до канону, але ми згадуємо його як приклад також покаяння. Ми намагаємося наслідувати, бачачи, бачаючи в своїй душі ті ж гріхи, які були згадувані у цьому каноні, інші, і намагаємося якомога в цьому посту їх звільнитися, хай допоможе нам ці дні посту. Амінь.